Продовжую розмову про штучний інтелект в медицині. Я вже казав, він не просто лікує, він готує перехід до керування здоров'ям у реальному часі. Але це лише початок. Справжня зміна ось у чому. Людина вперше в історії зможе переписати себе. Наприклад, переписати тіло. Медицина перестає бути чимось епізодичним. Штучний інтелект буде стежити за тілом безперервно, пропонувати зміни, попереджати, прогнозувати, коригувати. Можна надрукувати органи, замінити клітини. Тіло вже не доля, тіло – налаштування. Можна переписати геном. Штучний інтелект аналізує Д Н К і знаходить неочевидне, редагує і виправляє хвороби до їх появи. Може теоретично додати нові риси – силу, інтелект, витривалість. Гени вже не вирок, гени вже код, який зчитується і міняється. Можна переписати свідомість. Ось де справжній виклик. Нейроінтерфейси вже зчитують емоції й думки. Штучний інтелект може впливати через звуки, образи, мову і, можливо, змінювати ідентичність людини. Змінити спогади, мотиви, цінності. Поки що обережно, поки що з дозволу, але це поки що. Якщо можна змінити тіло, ми ще ми. Якщо можна змінити гени, ми ще ми. Але якщо можна змінити свідомість, що залишиться від особистості? Оце і є переписування себе, не фантастика, тенденція. І головне питання не чи буде це можливо, а хто вирішуватиме, що треба змінити. Хто отримає право вказати, чи маєш ти стати іншим. До зустрічі, ваш таємний писар.